Міський палац дітей та юнацтва, гурток арт-терапія, пленерне заняття. двадцять дев'яте травня дві тисячі двадцять третього року. Так, ну подивимося, що у нас тут відбувається.
Можна потихіше?
Да, творчість любить зосередженість. Так, підійдемо до Даринки і до Кіри. Вони у нас надихнулися качечками.
Да.
Так, дівчата, на озері.
Я люблю качків.
Любиш?
Да.
Ти вже малювала, Кіра?
А в садик, коли я ходила в садик, то не дуже.
Я маю на увазі качок. Ти вже малювала?
Ні, ніколи.
Ніколи.
А це перший раз.
От таке творчий такий експеримент і стилізована дуже класна качка, прям мультяшна получилась.
Ну да.
Дуже гарно. І Даринка надихнулась качкою, але в іншій техніці.
А, а вот тут у мене вообще я на лапи, блін, вилізла.
Ну, так трошечки говоримо красиво, да?
Це то
<laughs> Так, а Даринка у нас малює фломастерами.
А мене вперше надихнула Блядь.
Так, тут у нас акварельні студії, Мар'яна, будь ласочка. Акварельні студії малюють у нас е, Міша і Костя, два братики з Ірпіня. І Мар'янка у нас з Торецька, так?
З Донецької області.
З Донецької області, да. І що ж ми малюємо? Ану, розказуйте.
Я малюю закат.
Міша.
Це море, де тут море закат. Дуже я малюю. Треба просто падати з урок.
Дуже гарно. Ну, давай продовжуй, Мар'яна.
Я малюю озеро.
Озеро, таке, яке ти бачиш. Ану, давай подивимося.
Це озеро, а це вокруг трава.
Отам от у нас на горизонті озеро. І травичка. Пленер, справжній пленер. А Костя що у нас малює? Костя думає ще, да? Да? А щось придумав? Ану, скажи.
Да.
Ще ні. Ну, добре, давай думай. Поможемо тобі, да? Якщо надумаєш і буде якесь питання, звертайся. Так, Вікуся у нас малює. Що у нас Віка малює?
Я будиночок малюю.
Будиночок, да? От тут, тут теж ми бачимо будиночок, пленер, це є пленер. Коли ми малюємо те, що бачимо на природі спеціально, так? Чудово. А Злата так зосереджено у нас малює. Що у нас малює Злата? Травичку.
Рослинку.
Рослинку малює Злата, да, дійсно. Пленер і рослинки можуть малюватися на пленері. А це у нас Демид, наш Снігур, онук славетного Івана Снігура. Що ж Демид робить?
А зараз е, я е, як фотограф. <clears throat> Ось у мене камера.
Ага, Демид у нас фотохудожник. Добре.
Довіряю трохи.
Наш пленер знімає. І у нас от Злата і Анічка, наші вже старші.
учениці щось малюють більш складне. Потім ми до них окремо ще звернемося, що там, що вони малюють. Обличчя. Злата любить персонажів малювати, да? Хто це буде, Златка?
Все, я, короче, две, две, я мешаю воду.
Ага, по референсу, да?
Ну, не прям.
Угу, ну чудово. А у Анічки що буде? Аня у нас тут йогу майже робить, да? Так, і що там буде?
Що?
Що буде?
Пизда.
Пейзаж з деревом, да? Пейзаж з деревом.
Забула.
Чудово.
Мурашка.